Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста двадцять друге відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про створення особистого бренда на маркетплейсах. Звичайно, мова буде йти саме про створення товарного бренду на твої товари. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. І так, перше питання: чи обов'язково на українських маркетплейсах створення бренду на свої товари? Відповідь – ні, не обов'язково. Якщо ми говоримо про закордонні маркетплейси, так, там є бренд registry, ми чітко розуміємо, що там дуже важливо мати свою торгівельну марку і цим і відбудовуватися від ринку, від конкурентів. Але в Україні так, на жаль, не працює. І ні Marketplace Prom, ні Marketplace Розетка не дає тобі якусь перевагу, якщо у тебе є свій власний бренд, свій власний вендор. Ми знаємо, що вже більше як п'ять місяців йде групування товарів з різними брендами в одну картку товару, якщо товари схожі і мають китайське виробництво. Тому навіть якщо ти зробиш супер круту свою торгівельну марку, ти її, звичайно, будеш чекати зараз у військовий стан два роки, ти її дочекаєшся, зробиш по фільтрам, заведеш її на маркетплейси, але це тобі не дає жодної переваги. Так що ж тоді, торговельна марка не потрібна в Україні? Я вважаю, що потрібна, тому що я розумію, що ми повинні мати мультиканальність, тобто торгувати не лише на маркетплейсах, а і в опт, тобто бі ту бі, це оптові продажі, дроп-продажі, виставки, саме там і є багато прибутків. І ось ці всі торгівельні мережі дуже полюбляють, коли у тебе є торгівельна марка. І, звичайно, також ти можеш зробити свій інсташоп і назвати його також як твоя торгівельна марка, і там також продавати свої товари і через таргетовану рекламу, і через блогерів, і через різні колаборації, якщо ти, наприклад, будеш спонсором в якихось конкурсах. Як ми знаємо, на сьогодні створити свою торгівельну марку коштує десь дванадцять тисяч гривень. Це коли у тебе є два класи, клас виробництва і клас дистриб'юції, це шістнадцятий і тридцять п'ятий клас. Тому ми прекрасно розуміємо, що так, це небагато коштує, але чи є в цьому необхідна потреба? Я тобі сказав так, на сьогодні я б ці кошти інвестував в просування нових товарів та пошук нових товарів. Це на сьогодні дасть тобі більше користі, але, звичайно, коли у тебе є необмежений ресурс, то тобі потрібно зробити свою торгівельну марку і вже налаштовуватися на гру вдовгу для того, щоб просувати ці товари по різним каналам в Україні. А чи можна взагалі на маркетплейсі, наприклад, Розетка, відбити атаку конкурента по бренду? Так, звичайно, можна. Коли ти даєш свої документи, то конкуренти за три дні блокують його картку і, звичайно, виводять з розгрупування. Але ж конкурент може просто дати одну літерку або одну циферку, і це вже буде зовсім інший бренд. Да і взагалі в Україні не дуже прийнято купувати супер-ультра-брендові товари, розумієш, не та на сьогодні ситуація. А якщо, наприклад, ти бажаєш розгрупуватися і думаєш, що бренд тобі допоможе розгрупувати картку, то є інші шляхи, як це зробити вірно, і бренд тобі не в допомогу, на жаль.
Як, до речі, і подарунок. Я знаю, багато хто додає подаруночок і думає, що він розгрупується завдяки цьому дії. Ні, на сьогодні так не працює. Тому давай так, якщо у тебе обмежений ресурс фінансів, то не йди одразу в торгівельну марку. А якщо ти працюєш довго і розумієш, що ти вже знайшов свій продукт, у тебе є вже крута асортиментна матриця, ти розумієш, що так, тобі потрібно вже розвиватися на інші канали, а можливо навіть і за кордон, то так, звичайно, торгівельна марка тобі тут буде в плюс. Але май на увазі, що торгівельна марка в Україні не дає тебе переваги за кордоном, там тобі потрібно окремо робити реєстрацію своєї торгівельної марки. А це, звичайно, вже зовсім інші кошти і інші терміни. Коротше, торгівельна марка – це дуже круто, але не must have українські товарки. На сьогодні саме так. А якщо ти бажаєш розібратися, що ж потрібно робити в товарці, які є по факту манімейкінгові дії, які привели тебе до результату, до збільшення твоїх продажів, то більше інформації, як завжди, є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої коротенькі відосики, постав лайки обов'язково, підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.